Зимові свята – традиційний період політичного затишшя у Європі. Початок дві тисячі двадцять четвертого – не виняток, та коли весь істеблішмент повернеться із відпочинку, настане час для рішень, що можуть радикально вплинути на ситуацію як в Україні, так і на всьому континенті. Росію ослабила війна в Україні, та у Є С констатують і здатність агресорки швидко відновлюватися. Вона готується до затяжної війни, можливо, навіть за межами України, а російська економіка стає на військові рейки, про що стривожені топ-посадовці Є С, політики, експерти усе частіше говорять вголос. Коли після невдач в Україні зміцніє російська військова машина, настільки, щоб розширювати географію своєї війни, терміни у Є С називають різні. За даними естонської розвідки, сил, необхідних для нападу на країни НАТО, Росії бракуватиме ще упродовж двох років. Німецький міністр оборони каже, що у Є С є від п'яти до восьми років, аби привести свій оборонний потенціал у відповідність рівню загрози. А вона, вважає Борис Пісторіус, вельми серйозна, зокрема країнам Балтії, Грузії, Молдові. Що саме там Росія може відкрити другий фронт, не виключає і топ-генерал Бельгії. І його нідерландський колега у свої останні дні на посаді, і з нового року він у відставці, закликав готуватися до війни з Р Ф, нідерландців запасатися їжею і водою. Поширення російської агресії стримує Україна, а у Європі, як і на початку вторгнення, зацікавлені допомагати їй, тим самим тримати Росію подалі від своїх і чужих кордонів. Однак запаси зброї у країнах блоку, що десятиліттями дбав про економіку, а не оборону, вичерпуються. Є С нарощує потужності свого оборонпрому. Приміром, мета – виробляти мільйон снарядів на рік, таких дефіцитних на фронті в Україні, навесні дві тисячі двадцять четвертого, казав профільний єврокомісар, стане досяжною. Росія, за даними західних спецслужб, виробляє півтора мільйона на рік уже, втім швидко це із причин технічних не надолужити. Разом із тим, допомогу у межах можливого як у військовому, так і політичному сенсі, а саме з політичних міркувань Україна, приміром, не отримала німецькі далекобійні «Тауруси», країни Є С надають. дві тисячі двадцять четвертого, зокрема, полетять еф шістнадцять. Віддати Україні майже два десятки винищувачів. Зараз готуються Нідерланди, що очолюють авіакоаліцію, яка, до речі, розширюється. До тренувань українських пілотів ось має долучитись і Франція. У своїх бюджетах на новий рік чимало європейських держав запланували мільярди на зброю Україні, на відміну від країни-передовика по той бік океану. На процеси в США, які затримують американську військову допомогу Україні на дві тисячі двадцять четвертий, у Євросоюзі озираються з причин очевидних – брак власних військових ресурсів. У разі чого Є С, кажуть в урядах країн-членів, не зможе компенсувати Україні підтримку США, яка, переймається дехто, взагалі зникне, якщо до влади повернеться Дональд Трамп. Політик-республіканець, який зараз є лідером симпатії американських виборців, наполягає, що Європі слід наздогнати Штати в обсягах допомоги Україні. У разі перемоги на виборах обіцяє закінчити війну за добу, але не уточнює, як саме.
Багатьом у Європі минула каденція Трампа запам'яталась і тим, що він, дратуючись через низькі витрати європейських країн на власну оборону у порівнянні зі США, погрожував залишити цей континент наодинці і вийти з НАТО. Хоча дехто в його оточенні, як писали провідні американські ЗМІ, вважає, що Трамп ніколи не планував нічого подібного усерйоз. Випробування виборами чекає і на Євросоюз як об'єднання. Опитування прогнозують зростання популярності правих популістів. Ціни на продукти та вартість опалення у будинках виборців їм важливіші, ніж криза безпеки, яка ризикує стати ще більш глобальною. Утім, такі політсили, свідчать прогнози, принаймні зараз, усе ж залишаться у меншості, хоч і зазвучать на політичній арені ЄС гучніше. Важливість того, який політик чи політикиня на ключових посадах у Брюсселі, направду переоцінити важко. ЄС не відіграє саме провідної ролі у військовому забезпеченні України, але став домом для мільйонів українців, а також її ключовим фінансовим донором. дві тисячі двадцять четвертого багатомільярдний макрофін, життєво необхідний бюджету України, обіцяють, буде з Угорщиною чи без. А плани Б – це і є робота Єврокомісії, не без допомоги і політичної волі країн-членів, звісно. Єврокомісія у новому році готуватиме і переговори про вступ до ЄС України. Втім, тут уже прогресу без Віктора Орбана, владі якого вибори у найближчі роки не загрожують не досягти. Але і в Києві, і у Брюсселі налаштовані шукати порозуміння із Будапештом, адже членство в ЄС багато хто вважає гарантією не лише економічного процвітання, а й безпеки і стабільності України. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Руслан Кузьгов, Радіо Свобода.